Веселу руханку з малечею проводить непосида Пеппі. Разом з казковою дівчинкою розминають руки й ноги, стрибають, повзають і танцюють. І без жодного примусу. Все як велика гра. Після розваг показові виступи. Діти, які займаються айкідо, показують своїм одноліткам, чого навчилися у спортивній секції.
По-перше, це дисципліна, це можливість керувати собою, своїми, своїми емоціями, психологічна стабільність, звісно, поліпшується здоров'я.
За всім спостерігають і батьки. Вони отримали спеціальні буклети, в яких є інформація про усі львівські секції та гуртки.
Це дуже корисно, от що є показове таке. І дітям це теж, бачите, цікаво це побачити. Ну і батькам, я думаю, батьки побачили, почули тренера, він їм дав консультацію, вони бачать, що в ньому нічого страшного немає. Я думаю, що батьки зацікавляться.
Сподобалось, як виривають моркву. Мені так сподобалось, що, що я хочу з братом то вдома попробувати.
Так.
Так.
Минулоріч Дні здоров'я провели у двадцятьох садочках.
З групи в двадцять п'ять-тридцять чоловік, яка брала участь в акції, по п'ятеро дітей в середньому, якщо брати, то записалися в секції. Не обов'язково айкідо, як у нас проводяться, але просто на спорт завдяки нашим довідникам, завдяки нашій поліграфії, яку ми роздаємо під час акції.
А ще у двох садочках відкрили спортивні секції. Цього навчального року Дні здоров'я від самопомочі завітають до сорока львівських садочків.
Акції від самопомочі для дітей, для школярів, для старших людей. Вони показують, що щоб досягнути результату, потрібно займатися цим кожного тижня. І зараз на фоні всіх е, політичних дебатів, слоганів, гасел, е, самопоміч пробує показати зовсім інший приклад, інший підхід, коли реальною роботою з тижня в тиждень ми намагаємося закликати е, дітей і батьків до здорового способу життя.
Головна мета, кажуть в самопомочі, щоб уся львівська дітвора своє дозвілля проводила з користю. Христина Гаврилів, Олександр Бригадир. Головні новини Львова.